Якщо ти хочеш, щоб до тебе в машину заскакували красиві дівчата, тобі потрібно купити Бентлі, Ламбу або нову BMW. Але з цією машиною до тебе будуть заскакувати навіть пацани. Tesla Кібертрак.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Перший кібертрак в Україні і перший кібертрак в цілій Європі. І він у нас на огляді. Як вам такий рівень? Мені здається, шикарно. Того сьогодні ми подивимося, що воно собою являє, як воно виглядає в реальності. Подивимося, як він їде, скільки він їде, як він виглядає всередині і що він взагалі зроблений. І чи притисне він палець, якщо я сюди його запхаю.
Without further ado,
То готуйте чайок, беріть печенько і погнали. Ну що ж, почнемо з зовнішнього вигляду. І він виглядає практично так само, як він виглядав на презентації. Просто гляньте, це величезний кусок металу. Якщо ви в'їдете в якийсь автобус, постраждають тільки люди і водій, який курив, пив каву і рахував гроші. Вам буде просто все рівно, мені здається, ви можете навіть не помітити. Це просто танк. Почнемо з фар. Вони насправді досить цікаві, тому що зверху просто LED-стрічка. Знаєте, я коли був малий, мені мама купляла таку LED-стрічку над ліжком, і я собі включав і включав різні кольори. Так от, тепер ваша LED-стрічка коштує 155 тисяч доларів. Знизу так само є фари, які світять, і насправді вони світять досить непогано. Хоча, здавалось би, що тут світити. Тепер давайте подивимося, що тут під капотом. Запихаємо руку, а тут нема нічого, того що це відкривається з салону. Все дуже просто. Ми натискаємо на кнопку, і передній багажник відкривається. Якщо ви хотіли побачити тут мотор, <laughs> кудись місце, де можна заливати масло, тут цього всього нема. Тут є тільки така історія, куди заливати омивайку, і місце, куди ви можете, в принципі, або поставити два кульки з АТБ. Також всередині є кнопка, за допомогою якої ви можете себе відкрити всередині. Але ця вся історія допоможе тільки, якщо ми захочемо нелегально перевозити карликів через кордон. Ви махаєте, що не можна сідати, чи махаєте, що не поламається? Тобто, в теорії, якщо вам треба сюди щось поставити, одна валіза залізе. Я завжди в своїй Теслі, як ви пам'ятаєте, Model Y, возив продукти. І єдине, що мені дуже не подобалося, те, що тут потрібно було відкривати це все з телефону. І, як ви бачите, тут також немає кнопки, з якої ви можете відкрити передній багажник, тільки з додатку або з салону. Де би щось впало. Але з плюсів оцю кришку капоту можна закрити на кнопку. Ні в моїй Теслі Model Y, ні, здається, в новіших Теслах нема цієї функції, на жаль. І мені хотілося насправді навіть доробити це, щоб можна було натиснути на кнопку, і передній багажник закрився, того що там прям треба було притискати, а в Теслі Model Y капот досить гнучкий. Мені здається, якщо засильно десь перетиснути не в тій точці, його можна було навіть трошки зігнути. Тут, по-перше, ви хрен щось зігнете, це треба бути не знаю ким, щоб тут щось зігнути. По-друге, є кнопка, на яку ви це все закриваєте. Давайте перевіримо, чи притисне воно мені руку. Ну я ж не придурок таке робити, правильно?
Що мені завжди було цікаво перевірити, це те, чи насправді тут такий великий чорний двірник. І на фотографіях він завжди здавався якимось уродським. Насправді, якщо так подивитися і прикинути, цей двірник виглядає як дуже великий чорний хер. Я не знаю, чи хтось знає блогера Вінстона Дізеля. Американський чувак, який купив Теслу Кібертрак і вирішив її повністю розтрощити. І як виявилося, оця вся історія не є суцільною, а накладною. Просто отут її легенько здираєте і погнали. Ми цього, звичайно, робити не будемо, але що мене здивувало, що в машині за 155 тисяч доларів це дуже легко робиться. Колеса виглядають насправді масштабно, але тут 20-ті диски. Щоб ви собі розуміли, у мене на BMW X5 були 21-ті, але ці виглядають набагато масивніші за рахунок високого профілю. Якщо я не помиляюсь, тут 65-й, мать його, профіль. Але на цій резині я впевнений, що ви далеко куди заїдете, і відповідно машина стає набагато м'якшою. Тільки єдине питання, де ви знайдете, мать його, таку резину, коли ви, наприклад, проб'єте колесо або захочете купити зимову резину. Я думаю, що вона вам стане так в 2-3 тисячі доларів. Головне питання, як відкривається дверка? Чи є тут дотяжки, наскільки вона важка, того показую все. По-перше, дверка відкривається на кнопку. Здалека, коли я дивився огляди, мені здавалося, що кнопочка маленька. Тут вона прям така кнопка, прям як чийсь телефон колись був. Ви натискаєте, і двері відкриваються. І для того, щоб їх відкрити, потрібно далі вже тягнути самому. Тобто тут нема цієї історії, умовно, як в Зікрі, коли ви натиснули, і вона вам відкривається на повну в якийсь стовпчик. В принципі, це плюс. І плюс, що нема дотяжок. Насправді їх нема, давайте перевіримо. Нема. А тепер пояснюю, чого плюс. Коли ви відкриваєте дверцята машини, і воно отак привідкриває, якщо би були дотяжки, не дай Бог, ви десь неправильно там притулили пальці, воно би вам їх зажувало. Того за це лайк. Плюс, якщо чесно говорити, двері закриваються досить легко і не потрібно гупати. Не та, як моя мама, коли я кажу, у мене є дотяжки, а вона от так закриває і потім каже, я легенько. Я думаю, що хоча в цій машині насправді можна і нормально гепнути. В принципі, задні дверки працюють так само. Кнопка тут не наскільки велика, але я думаю, що по ній не попасти буде дуже складно. Плюс тут не буде такої проблеми, як, наприклад, в ручках від Tesla Model Y чи Tesla Model 3, коли вони можуть зимою замерзнути і треба їх протискати. Я думаю, що не буде так промерзати. А якщо буде, то <laughs> не рекомендую сюди лити кип'яток. А, да, якщо ти зачекаєш.
Ні, я хочу з тобою.
А, зі мною прям. Давай, ходи.
Взагалі ти що, такі кадри класні.
От така у мене доросла аудиторія про автомобілі, правда? <laughs> Також на рахунок панорами. Вона, в принципі, складається з двох частин. Лобове скло, яке йде прям дуже високо, і, відповідно, величезна панорама з цієї сторони. Як ви пам'ятаєте, в Tesla Model X, якщо я не помиляюся, панорама прям йде дуже далеко. Тільки єдине питання, як буде літом, в принципі, зараз, наскільки буде гаряче, того, що тут немає шторки. Відповідно, коли сильно ліпить сонце, питання в тому, наскільки воно вам буде нагрівати голову. Кібертрак кібертраком, але мій тато вирішив собі купити Мерседес Віто. І дивіться, на що він натрапив, якщо би я не Вірив. Закинув я цей Mercedes Vito на CarVertical, гортаю, ніби все добре. Є фотографії і всі діла, але потім дивлюсь одометр, а тут, виявляється, хтось вирішив у 2015 році його купити, а у 2020-му скрутити пробіг в ноль. Машина вже по другому колу починає все з нуля. Але це ще не все, тому що після того, коли я натиснув пошкодження, виявилося, що цей Mercedes був битий. І не просто так, а вже 5 разів. І 5 разів його ремонтували. То CarVertical допоміг мені зекономити гроші. І він може допомогти зекономити гроші тобі, тому що за цим промокодом ти отримуєш 20% знижки на перевірку свого автомобіля. Тому якщо плануєш купити автомобіль, обов'язково його перед тим перевіряй. Посилання залишаю в описі. CarVertical дякую за те, що допомогли зробити це відео. Ну а ми повертаємося до гіпер-мега електрички. Все, що нас цікавить найбільше в машинах і в дівчатах, це зад. Вид ззаду дуже цікавий, футуристичний. По-перше, колеса. Вони підрулюють. Тобто тут є задня підрулююча вісь, за рахунок чого сам автомобіль має класний виворіт. Здавалось би, машина, яка має в довжину 6 мать його метрів, вивертає прям дуже добре. Як ви пам'ятаєте, там на градусів 95-100, і машина робить повний виворот, я думаю, як якийсь там Volkswagen Polo або щось в такому роді. Також тут знаходиться порт для зарядки. І якщо ви думаєте, що тут буде отаке от дупло, як у вашої колишньої, то ви помиляєтесь, того що тут прям маленька така цнотлива дирочка, в яку ви будете вставляти отой невеликий портик, того що ця машина з Америки, я вам нагадую, ставити свій великий <clears throat> перехідник і тоді вже підключати зарядку. Наскільки я пам'ятаю, в цій машині 130 кВт батарея. Про запас ходу ми поговоримо пізніше, але я думаю, що зарядка такої машини буде приблизно 2 години на швидкісній зарядній станції. Якщо ви поїхали на пікнік і задаєтесь питанням, а як же мені порізати огірки, бо я забув ножик? Не питання. Tesla Cybertruck це вирішила. Ви гляньте на оці гострі кути. Сюди не тільки огірок можна порізати, а й палець, і навіть картоплю почистити. Я без приколу. Тут оця штука, я не знаю, таке враження, ніби, знаєте, якась протиугонна система для придурків. І тепер переходимо до найцікавішого – багажник. Нагадую, що Tesla Cybertruck зроблена більше під пікап. Того давайте подивимося, що воно собою являє, що тут всередині, чи можна там спати і чи можна там грати PlayStation. Спойлер, можна. Взагалі механізм і керування оцією байдою знаходиться в трьох кнопках: відкриття чи закриття цього даху і, відповідно, відкриття от оцієї частини багажника. Для того, щоб було добре і зручно закидати в селі картоплю, як ми пам'ятаємо. Відкриваємо, натискаємо кнопку, і вона відкривається. Ні, ну давайте чесно, виглядає жорстко, особливо для тої історії, що мені казали, що по цьому даху можна навіть стрибати, він наскільки міцний. І тепер відкриваємо цю частину. Бемц. А тепер глянемо, скільки тут місця. Мені сюди можна залізти ще? Як я пам'ятаю, в моїй BMW X5 оця історія витримувала 400 кг. Того, коли я сів, вона чуть не репнула. Тут, я думаю, ця історія має витримувати ще більше, оскільки, як-не-як, це пікап, і сюди можуть грузити прям дуже жорсткі речі. Картоплю, як ми пам'ятаємо. Давайте заліземо всередину і подивимося, що там.
В теорії, якщо буде дуже потрібно, сюди можна загрузити там 5-6 ухилянтів, які зможуть виїхати спокійно за кордон. Жартую, не зможуть, того що це все перевірять. Але надію дати я мусив. Дах ви відкрили і поїхали. Якщо щось випало, це питання не до Тесли, а питання до того, як ви це все причепили. Відповідно, якщо ви все закрили, вуаля, ви маєте просто гігантський багажник. Але додам ще одну історію. Мені здається, на кібертраку дуже класно подорожувати, тому що ви собі просто прикиньте, ви приїжджаєте кудись на берег моря, розпалюєте вогонь і підключаєте грати PlayStation, того що куди без неї. Ви спитаєте мене, Назар, ти що, придурочний? А я вам скажу, це ви придурочні, того що якщо ви отут відкриваєте таку от штучку, у вас з'являється декілька розеток, які повноцінно працюють. І я вам <laughs> хотів сказати, не пишу, я не матюкаюсь тут, правильно? І я вас не обманюю, того що тут справді є декілька розеток, і я навіть зараз ставлю відео, де чувак сидить, підключив сюди телевізор, підключив PlayStation і сидить, рубиться. Правильно ж, ну а що ще можна робити на березі моря? Це дуже універсальна історія, того що умовно, якщо там ваша дружина пішла, поплавала, а потім терміново їй потрібно на якусь вечірку, вона спокійно собі посушить волосся від фену, того що мені здається, що ця історія навіть це стягує. А в наших реаліях, маючи блекаут і кудись терміново збираючись, ви можете це зробити навіть в себе біля дому. Також, якщо ви думали, що це все, Tesla про вас подумала і зробила таку от кишеньку, де можна закинути все, що вам потрібно, щоб воно не літало по салону. Того, що ви ж розумієте, що маючи отакий величезний багажник, дуже незручно, коли ви сюди кинете дві парасольки і пляшку води, і вони тут будуть тарабанити. Того, в принципі, тут є відділення для того, щоб поставити сюди зарядний пристрій, але що мене насправді розчарувало, що натискаючи оцю кнопку, нічого не відбувається. Того, що закривати цю штуку треба вручну. Ні, ну насправді вона не така важка, але хотілося б, щоб вона закривалася на кнопку. Погодьтесь зі мною. От оце мені прям дуже подобається, як вона виглядає, тому що вона на роликах і прям дуже плавно виїжджає. Ну що ж, мені дали проїхатись, сказали, що можна. Я зараз буду виглядати як ота пані, яка зараз сидить за навчальним авто і їздить, того що вперше на такій машині по керованості вона зовсім інша. Виворот керма зовсім інший. Взагалі кермо, рульової рейки нема. Зараз будемо дивитися, як це буде відчуватися. Погнали. Перший раз сідаю не за нормальне кермо, <laughs> не за кругле. Почнемо з того, що я тут бачу підлокітник. Здається, в XC першому ще він не був дуже зручний. Тут якось він краще. Великий екран. Ну, про це ми поговоримо пізніше. Ну, погнали. Затискаємо гальмо, звайпаємо вперед, і у нас включений драйв. Ну і давайте під'їдемо. Перше відчуття — виворот керма. Вау! Я майже не повертаю, а я чую, як воно вивертає прям там кермо. Ніфіга собі.
Задні так само вивертають.
І заднє? А ще підзніми, як ззаду вивертається. Капець, який різкий руль. Прям. Ну давайте пробуємо, починаємо рухатись. Ух! Ха-ха. Капець, я реально майже не вивертаю. От, виворіт. Я би на своїй BMW взагалі нікуди ще не повернув. А ну попробуємо реально.
До упора там.
Ану, розвертаємося, подивимося, який тут виворіт. От дивись, це максимум виворот керма. І тепер дивимося, як воно буде розвертати.
Ну слухай, для такої байди це прям виворіт дуже непоганий, мені здається. Дивись, ми на місці розвертаємося. Ну тобто це, я думаю, що так плюс-мінус розвертається просто якийсь седан. Но явно не машина, яка скільки вона там метрів?
6.
6 метрів. Ну це дуже цікава історія. З підрулюючою задньою віссю, мені здається, ну, набагато більше маневреності додається. Але до керма дійсно треба звикати, того що, ну, напевно, воно зроблено для того, щоб от, якщо так сидиш, то отак і їздити, типу, не перекладати, як це звикли. Через це воно так і є.
I've been on go since a kid. Now I got house full of kids. Where I keep winning you sick. Keep making that money flip. I've been on go since a kid. Now I got house full of kids. Where I keep winning you sick. Keep making that money flip.
Тесла насправді як гелік. В ньому дуже зручно когось вивозити в ліс. Того, якщо ви плануєте думати про зручність людей, яких ви будете вивозити, кібертрак вам підійде, оскільки ви бачите, ми двоє з оператором їдемо і нам максимально комфортно. Правда?
Правда.
<laughs> Аж ти ноги свої змінює. Говоримо про комфорт людей, яких ви будете вивозити, не забуваємо, що тут також є дах. І якщо, наприклад, падає дощ, щоб не намочити тих людей, яких ви потім будете мочити в озері, ви можете накрити їх цим дашком. Давайте трішки поговоримо про історію кібертраку, як він взагалі з'явився, коли він мав вийти і яка мала бути ціна. Почнемо з того, що сам по собі кібертрак вже досить давно планувався, і ще у 2019 році ми пам'ятаємо легендарне відео, де Ілон Маск кинув камінь і розбив вікно. Тільки що поліцейський в око і просто сидить досі дивиться. Я не скажу, що це є великою проблемою. Ну давайте, ми багато знаємо людей, які приходять, просто кидають каміння у вікно і кажуть, дивись, воно не розбилося. Давайте чесно, небагато. То знімаю. З відмінностей, які мали бути взагалі в кібертраці на початку, це розміри. Він мав бути, по-перше, більшим, по-друге, не мало бути бокових дзеркал, які мали бути просто як камери. Того в результаті кібертрак вийшов таким, яким йому дозволено бути для того, щоб пересуватися по дорогах загального користування. Трошки змінений, але так само дуже цікавий. І факт того, що він взагалі вийшов через 4 роки від того, як його представили, це взагалі великий плюс. Бляха, реакція людей – це просто топ. Ну ви прикиньте, цей кібертрак єдиний в Україні. Тобто для людей це прям щось вау. Всі просто, я не знаю, я їду як Кеннеді, тільки боюсь, щоб по мені зараз не стріляти не почали. <laughs> Я всім махаю, <laughs> а всі махають мені. Зараз так само поліція ще до нас під'їде і взагалі буде топ, да? Ви собі прикиньте, умовно, мене пограбували на кібертраку, а мені люди всі махають, і ніхто не подзвонить в поліцію і не скаже, що тут пограбування. Того, що всі в першу чергу дивляться на кібертрак. Коротше, зараз будемо тестити розгін. Я знаю, як розганяється Тесла, я знаю, як розганяється моя BMW, але для такого апарату я ще прям не звик до того, що от сюди можна от натиснути і полетіти, і воно прям втискає, а ти їдеш прям як в крузаку якомусь. Я, звісно, боюся тут розганятися, типу, через оці горби, але реально відчуття розгону є. Скажімо так, ясно, що воно не порівняється з якоюсь Теслою S-Plaid, але коли ми беремо в загальному навіть будь-яку машину на ДВЗ, отака от махіна, скільки вона їде там, 3,5 чи 4?
Дивіться, воно якраз порівняється з Теслою X-Plate.
Ну, X-Plate, да?
Тобто трьохмоторна.
А тут.
Ця машина двохмоторна, тут 4 секунди до сотні, а трьохмоторна 2,6, так само як X-Plate.
Ага, двохмоторна. Ну давайте, ще разок заїдемо. От чисто так. Але всі тако взяли, прищепилися прямо на своїх кріслах, бутерброд доїли, щоб не подавилися. Давайте. Ну, це, як на мене, дуже прям динамічно, мені дуже подобається. Якщо раптом вашому діду в село потрібно буде кібертрак і вас цікавить, який тут кліренс, все дуже просто. Він тут 23 см, але це мінімум, тому що тут пневмопідвіска і підняти цю всю історію можна до 43 см. Це прям як мій <laughs> брат молодший, коли народився, він був. Добре, у мене нема брата, я пижу. Того в загальному я вважаю, що ця вся історія є дуже конкурентною до Форду F-150. Потужний, то що він може тягнути до 5 тонн. Великий, місткий, технологічний. Що ще в загальному треба? Ще би було трошки по ціні приємніше, тому що зараз цей кібертрак коштує 155 тисяч доларів. І якщо ми будемо говорити про економію, я думаю, мало хто нею буде цікавитись, купляючи таку іграшку. Давайте чесно, хто буде рахувати, скільки коштує зарядити по нічному тарифу чи на швидкісній зарядці, якщо у вас тачка за мать його 155 тисяч доларів. Всім буде цікаво, як вона їде, як вона виглядає. Того йдемо дивитися всередину і розбиратись, що собою являє кібертрак всередині. Що спільного з ЗАГСом і з кібертраком? Це розводи. <laughs> Там вони шлюбні, а тут по кузову. Через те, що кнопка при відкритті, і ви оце лапаєте, весь час відкриваєте, по-різному натискаєте, весь кузов буде у вас в розводах. І це тільки від пальців. А якщо ми проїдемося десь по болоті, по порохах, то я думаю, що весь кузов буде покритий в різні цікаві візерунки. І, можливо, воно навіть буде давати якусь свою цікавинку, а можливо, буде виглядати, що ви просто не помили машину. Ну а тепер запрошую вас всередину, в святиню святих. Першим ділом, відкриваючи двері, ми бачимо кусок металу, потім ще кусок металу і потім шкіра. Хоча це не шкіра, це більш, напевно, якийсь дермантин або замінник шкіри, але виглядає воно все рівно покраще, ніж виглядало в моїй Теслі Model Y. Скажімо так, чуть преміальніше. Склопакет не подвійний, вікно, відповідно, відкривається повністю. Вікно саме по собі безрамочне, і отак ми не можемо. А ні, можемо. Тут написано «Кібертрак». Прям виглядає насправді досить цікаво, і оце мені дуже подобається. Відповідно, якраз, як ви розумієте, ця єдина частина не дуже маститься, того що оце все прорезинене і пластмаса. Сидіння нарешті стали трошки цікавішими. Зробили вентиляцію. О боже, нарешті. Тепер нам треба почекати ще приблизно 5-6 років, і вони додадуть масаж, коли вже в інших машинах сидіння будуть літати. Оба. Сідаючи в машину, ви просто бачите торпеду. І це не то, що торпеда, це торпедіще. Я такого ще не бачив. Без приколу, якщо ви мама маленької дитини, ви можете там просто поміняти підгузник дитині, того що там скільки місця, що там трьох дітей можна поміняти їм підгузники. Просто гляньте, я рукою не дістану до скла. Якщо там в мене сяде комар, ну не то, що не дістану, він там буде жити все своє життя, бо я не знаю, чим от треба діставати, щоб дотягнутися до лобового скла. В загальному там також є динаміки, і чесно вам по секрету скажу, я послухав, музика тут на рівні. Кермо мені сподобалося. В порівнянні до цього штурвалу, тут воно якось більш прикольної форми і, відповідно, воно легше рулюється. Виворіт керма. Це максимальний виворіт керма. От дивіться.
Все, це максимум. Цікавий факт. Тут немає рульової рейки. А що це означає? Що руль електричний, і він просто дає сигнал колесам, що треба повертатися. І я вже навіть бачу відео, де повертали руль дуже різко, і відповідно колеса думали і повертались там за пів секунди після того, як руль повертався. Тут вроді такої історії нема, але наскільки це безпечна функція і безпечна технологія, я сказати не можу. На кермі ми бачимо кнопку поворотників. Тепер тут взагалі немає ніяких ручок. Колесико, яким можна багато чого регулювати, омивачка, яка тепер на кнопку, і голосовий контроль. Давайте включимо омивайку, щоб глянути чисто, як воно виглядає. Як оцей великий ділдо буде витирати мені скло. Йоперний театр! Це пизда якась. Зверху ми бачимо козирьок, який, в принципі, відкривається і закриває вам сонце. Якщо ви не хочете бачити навіть дорогу, можете отак відкрити, тоді вам взагалі нічого не буде видно. Дзеркальце, яке, до речі, має підсвітку. Це прикольна штука, вона на магнітику виглядає досить класно. Чого можна не дивитись на дорогу? Того, що тут так само є автопілот. Правда, я би на такій машині трошки боявся їздити на автопілоті, бо хір знати, хто в неї може заїхати. Два підстаканника, які нарешті зробили з ребрами для того, щоб вони тримали той стакан, а не він просто бовтихався. Дві ніші для телефону, і нарешті я маю телефон не десь там діставати, а можу його зручно отак поставити, і він ще й заряджається. Це великий плюс. І, відповідно, великий бардачок, який насправді не є такий великий. А ні, все-таки великий. Йоперний театр, подивіться. Матір Божа, у мене є друг карлик, він туди може весь залізти, мені здається. Отут просто місце я навіть не знаю, тобто, от що тут має бути. Реально так виглядає, ніби вони спочатку планували тут ще одне сидіння, і от це місце для ніг, того що інакше я не можу пояснити, на що це. З мінусів, як на мене, тут немає монітору. Є тільки один великий екран на 68 дюймів по дифузорах вентилятора. Ви тут не запхаєте собі ні тримач для телефону, навіть, мені здається, не запхаєте якийсь освіжувач повітря. Але як ним керувати? Ви натискаєте отут кнопку і, відповідно, можете потоком повітря повністю керувати. Тут, в принципі, все дуже схоже, за винятком того, що тут можна от пневмою керувати, відкривати задній багажник, чого нема в простих Теслах, і, відповідно, отак прикольно крутити саму машинку. Ну і з цікавого ще ми можемо зробити отак і розбити <laughs> оце от неподобство, це люстерко. Це, знаєте, це коли до вас підходить 150-кілограмовий мужик, отакий великий, і в нього отакі от вуса, отакі от недобриті. Оце отак виглядає тут так само. Ви туди нічого не побачите. Але ради виправдання, коли ви їдете, якщо я включу от драйв, є дзеркало заднього виду ось тут. І це вже досить цікава історія, тому що ви, відповідно, їдете і ви бачите повністю все, що відбувається ззаду, і вам не мішають пасажири, які сидять тут. І, відповідно, чесно, там би я дуже багато чого й не побачив. То це чисто для краси або для того, щоб підмигувати жіночці, яку ви везете на задньому сидінні, наприклад, маму вашої дружини.
Назар, 20 хвилин.
Давайте подивимося, що відбувається ззаду. І насправді тут також є зміни. Нарешті вони поставили екран. Відповідно, в моїй Теслі його ще не було. Ну, коротше, тут можна нарешті почати дивитися собі якісь фільми, керувати повністю потоком повітря і керувати сидінням. Дивіться, я можу Ну, це чисто погратися, <laughs> але смішне. В загальному місці тут реально багато. Як би це не виглядало, навіть що він скошений, мені при метрі 84, ну тобто ще влізає зверху кулак. І також, якщо ви возите не більше двох людей ззаду, є підлокітник. І тут так само є підстаканники, і вони так само нарешті нормальні. І скажу, що в такому от положенні дуже зручно кататися. У вас є нормальний підстаканник, у вас є нормальний підлокітник і дуже багато місця. Подивіться, це я сам за собою сижу, у мене реально дофіга місця ще попереду. Кібертрак для п'ятьох людей прям дуже топова історія, враховуючи, що ззаду ще є дуже величезний багажник. По шумоізоляції. Тут насправді вона дуже хороша, і для Тесли це дуже дивно, особливо для американської Тесли. Наскільки я знаю, то декілька десятків, а то й сотня кілограм шумоізоляції. Як для електромобіля, в якого немає мотору, який гудить, це взагалі топ. Того їхати тут досить комфортно. Ціни. Все мало починатися з 40 тисяч доларів, і найдешевший кібертрак ви могли купити в теорії за 39 999. Роки йшли, кібертрак не випускали, його доробляли, і ціна все більше росла. І зараз саме цей кібертрак коштує 155 тисяч доларів. І, до речі, мені здається, він продається, тому кому цікаво, можете його купити перший в Україні. А в загальному офіційно стартує кібертрак від 99 тисяч доларів, далі йде версія за 120 тисяч доларів, але це ми беремо ціни в Америці. По факту, я думаю, що ціни будуть ще вищі. Трошки по характеристиках цього кібертраку. Він має проїжджати в районі 510-530 кілометрів. Як на мене, це досить реально. Батарея тут 130 кВт годин, тому на швидкісній зарядці він би мав заряджатися в районі 2 годин спокійно. І ціна повного баку цієї батареї, як би це не звучало, буде коштувати приблизно 1500-1700 гривень. Але якщо ви по нічному тарифу будете економити, то вийде вам це в районі 250 гривень за зарядку такого от монстра. Чисто для вашого розуміння, я сюди підігнав свою BMW п'ятерку, яка і так є немаленькою, щоб ви зрозуміли, наскільки вона невеликою виглядає на фоні кібертраку. Наскільки колесо тут високе, що мені здається, що воно йде в рівень, ну, чуть не з моїм капотом, ну з фарою так точно. Сідати в кібертрак, це треба так залазити, що я би, напевно, міг залізти спокійно на дах своєї машини. І, до речі, з цікавості, на моїй BMW колеса 19-го діаметру, тут 20-го, а тепер подивіться, наскільки вони відрізняються по величині. Тут і тут. Ну що ж, перший огляд в Україні на кібертрак завершено. Якщо вам сподобалось відео, ви маєте поставити лайк такий жирний, як я, написати комент такий високий, як я. Я вас цілую. Пам'ятайте, що чим більше лайків і підписок, тим більше топового контенту на моєму каналі. То зустрінемось. З вами, як завжди, був Душенко. Па!